Привітики, мої дорогесенькі, послання для вас від вищих сил. На одну позицію. Той, хто потрапить на це відео, чітко буде знати, що це послання саме для вас. Так, давайте будемо дивитись послання від вищих сил. І так, розпочинаємо і дивимося. Послання від вищих сил. Смиренність. Гордість передує падінню, але Бог щедро благословить тебе за смиренність. Дивіться, смиренність – це не про, не про те, щоб опустити голову і сказати собі, що от все, як буде, так буде. Не про жертовність. Смиренність – це про те, щоб навчитися приймати, забирати свою гордість, засовувати свою гордість в одне місто. Це я так м'ягенько вам поясню, да? А, а включати більше любов і довіру, довіру і прийняття а, цього світу і того, що відбувається в вашому житті. Раз так відбувається, значить так повинно бути. І це во благо, і тільки во благо. Бог, вищі сили не хочуть, аби ви а, думали собі, що, ну, що ви прийшли на цю землю для того, щоб страждати. Ні, ви прийшли на цю землю для того, щоб допомогти своїй душі якраз то жити без, без страждань і жити в кайфі, в радості і в задоволенні. Так, дивимось. Ой, Боже, все тут про, все тут пролітати, представляєте? Все пролітати. Вот. Да, дивимося. Слон, який вміє, мріє літати, літає. Все неможливе можливо, потрібно лише вірити в це. Довіряй своїм ідеям і бажанням. Якщо вони живуть у твоїх думках, то вони обов'язково зможуть жити в реальному світі. Тобто все неможливе, воно насправді можливе, якщо ми в це віримо, якщо ми дозволяємо собі повноцінно а, повірити в те, що це можливо в моєму житті, це можливо для мене. А, саме тому ви повинні зрозуміти, що наші думки, спочатку була думка, потім було слово. Спочатку думка, потім я проголошую те, що я хочу, і Всесвіт мене чує. А запам'ятайте, будь ласка, що всі ваші мрії мають здатність здійснюватись. Повірте в це і побачите диво. Наступне – злітай.
А, щоб мати те, чого немає в інших, часто доводиться робити те, чого інші ніколи не роблять. Відкинь всі сумніви і просто злітай до самих зірок, лише крок. Тобто а, постав бажання своє а, в пріоритет. І я хочу сказати, що не рівняйся до інших. Да? Тут чітко написано, щоб мати те, чого немає в інших, часто доводиться робити те, чого інші ніколи не роблять. Відповідно, ти не можеш повторити шлях іншої людини і отримати те ж саме, що вона, ніколи в житті так не буде. Тут треба включати свою автентичність, свої відчуття, як ти це бачиш, як ти це відчуваєш. Якщо ти чітко знаєш, чого ти хочеш, дозволь Всесвіту тобі допомогти, дозволь в своїх думках, в своєму баченні зрозуміти одну просту істину, що те, що ти хочеш, воно буде, воно обов'язково буде, тому що це твоє бажання і ти цього гідна або гідний. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, що вам чітко Всесвіт говорить і вищі сили говорять про те, що ваші бажання здійснитися можуть, якщо ви вже зневірилися або зрозуміли, що щось не відбувається, затримка якась, вже руки опускаються, не опускайте руку, не опускайте руки, йдіть далі, тому що тут кажуть, що ваші бажання, вони мають право на здійснення. Спокійна вода. Лише спокійний океан відображає місяць. Приборкай свої емоції, заспокой шум думок, істина проявиться. Ніколи не приймай важливих рішень на гребені емоційної хвилі. Тобто ми відходимо від емоцій, максимально, максимально йдемо в спокій. Чим більш ви проявляєте свій спокій, тут, мені здається, тут більше про реалізацію вашого якогось бажання і того, що ви дуже сильно хочете. Мені кажуть, бачите, тут і смиренність, заспокоїтися, відпустити свої оці емоції, які б вони там не були. А в основному вони негативні, і оці думки, да, і от це фарш, який в голові відбувається, він і збиває вас від реалізації того, що ви хочете. А чітко показано, що потрібно заспокоїтися, емоційно вкласти в себе спокій, приборкати оцю хвилю емоцій і зрозуміти смиренність, і зрозуміти, що благословіння від Бога ви вже отримали, тому що ви вже народилися. Єдине, що потрібно зробити, це заспокоїтися, повірити в те, що це можливо, і побачити, як ти можеш це взяти, як ти це отримаєш. Візуалізація, мислення, спокій, прийняття.
Вам даний ресурс. Але я ж кажу, що ви е, розстроєні. Ви розстроєні, тому що не отримуєте те, чого хочете. Ви не відчуваєте підтримки. Вам здається, що від вас відмовилися вищі сили, що вже, типу, нічого не буде. Ви помиляєтесь, ви зараз зрощуєте свій ресурс. І вам допомагають зараз зростити свій ресурс вищі сили саме. Ангели, ангели вже благословили вас, але ви своїм супротивом, своїми думками повноцінно все перерізаєте. Тому що супротив і негативні думки – це низька вібрація. Ангели з вами не можуть взаємодіяти на, на низькі вібрації. Ось. Тому ваша ситуація в повішеному стані. Но мрія же ж має здатність здійснитися. Прикол в тому, що ви самі себе закриваєте. Ви самі робите все в своєму житті, щоб це не отримати. Я думаю, що ви розумієте, про що я тут кажу. У вас є сила бачення, у вас є дар, який допоможе вам побачити глибше і більше і роз'яснити ситуацію. Підіть внутрішньо в себе, зайдіть внутрішньо в себе, і ви пізнаєте істину. Перестаньте боротися, здайтесь, положіть оцей ніж, оцей меч, хватить уже боротися. Хватить, просто дозвольте собі побачити істину. І от вона перед вашим носом. Я надію, що ви зрозуміли, про що я кажу. Я надію, що ви прийняли цей, а, цю підсказку, і кожен із вас має про що подумати. І я вважаю, що все у вас буде найкращим чином для вас, повірте. Во благо Всесвіт подарує вам радість тоді, коли ви нарешті дозволите собі отримати це. Цілую, обіймаю, до нових зустрічей!